Доброго дня, шановні учні. Е, Я вчитель фізичної культури, е, звати мене Капінус Володимир Володимирович. Я у вас буду викладати фізичну культуру. Я з міста Маріуполя. Деякі учні мене знають, тому що я працював і в першій школі багато часу та у шістдесят шостій школі працював. Е, Сьогодні ми з вами трошки по... я вам розкажу техніку безпеки. Перший урок — це завжди е, на кожному, на початку вересня місяця обов'язково техніка безпеки. Техніка безпеки, що це таке, що воно заключається? Це, по-перше, техніка безпеки на уроці фізичної культури. Ми сьогодні будемо е, з вами трошки, я розповім небагато часу, що для цього потрібно. Ми будемо займатися у такому режимі, онлайн режимі. Це для нас не новий режим. Ми з вами працювали в період ковід дев'ятнадцять. По-перше, техніка безпеки обов'язково повинна бути розминка. Розминка е, перед тим, як робити якісь фізичні справи, е, неважно які, прыжки, біг, або ми з вами будемо робити там е, футбол, баскетбол у нас буде тема, легка атлетика. Ми з вами не будемо бігати на місці, але ми з вами будемо займатися на повітрі. У кого є така можливість, то тут буде, той буде займатися на вулиці. Може десь там не на дорозі, але, мабуть, десь у сквері, мабуть, десь у парку. Займатися на воздухі. У кого такої можливості нема, він буде займатися на місці. По-перше, техніка безпеки – це взуття. Обов'язково должно бути спортивне взуття, не якісь там тапки, е, должна бути обув, е, закрита обув. Я маю на увазі кросівки, е, ніякі сандалі, ніяких тапок. По-друге, спортивний одяг. Спортивний одяг – це не джинси, це не, це може бути будь-який одяг спортивний. Я маю на увазі, не обов'язково потрібен бути спортивний костюм. Але е, щось, що може тягнутись. Не обов'язково там джинси, які спортивні. Поки ще тепло, можна займатися у футболці, у майці, у спортивній кофті. По-друге, у нас буде з вами теоретичний матеріал. Сьогодні у нас з вами вступний урок. Сьогодні ми ще я поспілкуюсь по поводу по По поводу того, що е, техніка безпеки. Обов'язково робимо зарядку. Обов'язково. Навіть е, коли е, будемо з вами працювати у такому режимі, як е, теоретичний матеріал, ми будемо з вами, я буду вам кидати відео у майбутньому, і е, з моїми коментарями е, його комент, ну, по-перше, я буду це робити, потім я буду коментувати, е, що це таке, навіщо ми це робимо. І потім, після того, як у нас буде теоретичний матеріал, це у майбутньому, ми будемо робити підсумки. Коли це буде, я вам скажу, коли я, коли все буде, коли ми з вами пройдемо теоретичний матеріал і будемо робити з вами зарядку. Зарядка буде, це теж включає теоретичний матеріал, теоретичний та практичний. Ми спочатку ми техніка безпеки, потім теоретичний матеріал, потім цей теоретичний матеріал ми переходимо до практичного, ми з вами його робимо практичний матеріал, те, що ми вивчили з вами теоретично, і потім у нас буде підсумки. Коли будуть підсумки, я все скажу, і що потрібно для цих підсумків, це для виставки оцінки. Тобто я, я все розповім, що потрібно для того, щоб у майбутньому отримати е, по фізкультурі оцінку. Це я вам скажу. По-перше, все, що я сказав, що ви повинні запам'ятати. По-перше, техніка безпеки. Обов'язково спортивне взуття – це раз. По-друге, спортивний одяг – це два. По-третє, найголовніше – це, це обов'язково кожного разу робити зарядку. Кожного разу, перед тим, як е, ви продивились теоретичний матеріал, і коли ми будемо переходити до, е, до практичних занять, обов'язково робимо зарядку, а потім е, вже переходимо до того матеріалу, який ми з вами вивчили, теоретичний матеріал, і переходимо до е, практичних занять. Тобто, ось отак у нас буде виглядати фізична культура.
Якщо які є питання, ви пишете класному, рукав... класному керівнику, він пише мені, зв'язується зі мною, і я е- зв'язуюсь чи з вами, чи через класного керівника е, зв'язуюсь до вас. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою обов'язково. Е- будьте здорові та не хворійте. На все добре, до побачення. Бережіть себе.